І всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні ми граємо у BeamNG Drive. На цей раз ми з вами будемо роб... ми будемо їхати з вами в велику подорож. Ну, незвичайну велику подорож, звісно. Але, звісно, ми будемо довго їхати. Ну, як же, довго їзди. їзди. Сьогодні наша задача... Ой, я щось погано, походу, поставив навігатор, але сьогодні наша задача доїхати до оцього місця. Я не знаю, що я так вибрав, але так вибрали. Але не просто, як я завжди, отак, типу. Скібіді мумберамбам. А делікатно, тобто з поворотниками. Акуратно. Тому сьогодні ми будемо грати з вами, ну, будемо вчитись водити. Я буду робити максимально, що я тільки знаю, включати поворотники, деколи, звісно, бібікати. І, звісно, я буду першого лиця. А хто знає дорожні правила, напи... може хтось і знає. Напише в коментарях, що я неправильно робив. Тому ми поки що починаємо. Можна сказати, будете моїм інструктором, і я точно в наступній серії вам покажу нормальне, що я навчився з коментаря вашого. Ми поки що починаємо. Тут, припустимо, буде у нас сидіти інструктор. Но все одно, надіюся, здам на права. Все. Я де включаю. Поворотники включаю. Так. У мене автомат виходить. Так, машина їде, ми її чекаємо, поки вона проїде. Так, все, я заїхав. Так, знов повертаємо. Включаємо поворотники. Так, я чекаю, поки ті проїдуть. Вроді би ніхто не їде. Ми завертаємо. Два. Я не знаю, що це означає. Напишіть в коментарях, що означає два. І якийсь значок поліцейський.
Я їм бікаю. Ви цього не чуєте, але я їм бікаю. Ой, господи, а що там у нас? Зрозуміло. Давай сюди. Господи, що там ще сталося? Аварія. А вони щось не можуть розійтися ніяк. Та ти зачекай, ти відійди, нехай той розвернеться. Відійди, нехай той розвернеться. А, ні, не хочеш. Ну тоді ідіть на цю полосу, я тут взагалі-то їду. Тут взагалі-то король їде. Все, давайте. Туда. Господи. Давайте, прижимайтесь. Все, причепився. Ну ти теж тоді причепися. Господи. Доїли вже мені оці боти на цій карті. Ну а що вже поробити? Що яку карту вибрав, на такій і будемо їхати. Все, літай. Літай собі. Все. Все, їдемо нарешті. Ой. <laughs> Ой, я чуть на бампер заїдемо. Ай, нічого, ой, нічого, ай-яй-яй. Ой-ой-ой. А що з мене? А мене бампер встряг. Бампер! А, все, відчепись, відчепись. Все, молодець. Молодець, хвалю. О! Ну там якийсь галдьош стався. Ви подивіться. О, о, вгорі.
Тут от бус собі спокійно їде, а там що? Е. Stop it anymore, Jimmy, if I can, can it be my horse? На-на-на-на-на-на-на-на. Реально. Що це сталося взагалі з ними? А! Що сталося там? Що там в тунелі? Тут розгалдьош якийсь. О, тут ми, кстати, десь мої були там деталі. Ні, це не мої деталі, десь тут вони були. Ладно, але <laughs> це прикольно, але мені прийдеться вилучити дорожній рух і ще раз створити правоохоронця. Бо це щось якась паранормальщина тільки що сталося. Я поки що чекаю, все, все загрузилося, все, надіюсь, все буде добре. О, більше, я, кстати, бачу вже більше. Більший трафік. А хто кого пропускає? Ладно, я тепер думаю, вже буду пропускати, нехай. Ладно, я їду, значить. А це раз я їду. Е, друзі, я надіюсь, ви мені дозволите проїхати по встрічній полосі, бо, ну, тут якесь недорозуміння, тут машина не може заїхати. Тому я надіюсь, ви мені дозволите заїхати. Я навіть не можу заїхати сам. Я газую по повній. Ладно, давайте H чотири поставимо. Щоб краще їхати. Так. На обгін їдемо. Надіюся, встигну. Давай. Все, все, вроді би встиг. Так, повертаємо. Вроді би нікого нема, чи є. Ну є, але там вона стоїть і то. Все, повертаємо. А зараз буде саме страшне заїжджати в тунель. Там просто повна е, жесть твориться. Я ж кажу, ну ладно, ви мені, надіюсь, дозволите проїхати якось отут. Тут по встріч, по встрічці.
Давай. Вроді би проїхав. А тут пробка вже просто. Ой-ой-ой. Втиснувся, втиснувся. А чого за мною женеться? А що за... А що, а за що? А за що? Я ж нічого не робив. Я ж просто звичайний гражданин. Во, сорок кілометрів, все, сорок навіть. Не то, що п'ятдесят, сорок. За що мене тут зупиняти? Ладно. Я розумію, я просив за одну сплошну. Ну і що? Все. Тормозим. Куда? Реалістик, мене, виявляється, було той. <laughs> Там поліція влізла. Ви бачите, що за ситуація сталася? А я собі просто стою, поліція за мною женеться. А вона тут <laughs> разом з цим поліцейським сюди врізається, сюди врізається. Але мені страшно. Давай, газуй. Та ладно, штрафуй вже мене. Скажи, давай. Давай, під'їжджай до мене. Все, привет. Все, штрафував, все, я поїхав. Бо, як я зрозумів, тут вже ніяк не виберешся. Оп, оп, все, все, все. А ти чого стоїш? Сюди можна. Сюди можна. Ой-ой-ой! Все нормально, братан, ти то навіть не поламався. Ще скажи, ще скажи, що ти поламався. А, це тут машина стоїть. Ладно. Мені все одно, я просто. Ладно, давайте. Ой-ой, тихо, нарушаємо, нарушаємо. Нарушати не треба, нарушати це погано. Сюди можна.
А! Ти що? Поліцейський! Ой-ой. Ладно, давайте тут поремонтуємось і продовжимо свій путь. Хоча, знаєте що? Як ви скажете, я здав на права чи ні? Напишіть в коментарях. Але поки що, ви знаєте, я не люблю так довго, скучно. Тому під кінець поганяємо, звісно ж. Хоп. Хоп, на нінай, на нінай. Газку. Ой. Тихо. Ну все, я полетів. Знаєте, але по правилам ганяємо. Я не знаю, як це по правилам ганяти, але я вилетів. Якщо що, зараз це не рахується, то що я зараз ганяю. Тому там напишіть, а ти взагалі то ганяв. Тому все. Тобі не дозволено мати права. Е, бо я знаю, такі якісь хлопці знайдуться. Ладно, друзі, ми, в принципі, гарно пограли. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім па-па!